Чому мер міста вирішив звільнити директора Олександрійського колегіуму? Ще недавно це питання не мало логічного завершення. Адже влада давала свої коментарі, і лише увечері четвертого січня ми отримали коментар щодо цих подій телефоном і у Сергія Коваленка. Він стверджує, очікував конкретних звинувачень на свою адресу.
Я не давав коментарів, тому що не було чого коментувати. А оскільки останнім часом з'явилась позиція влади і було зрозуміло, що інкримінують мені, то тепер я можу говорити відверто, відповідаючи на всі питання.
Інформація про спроби звільнити з посади Сергія Коваленка йшла поруч з інформацією про відсутність фізичного існування наказу щодо його звільнення. Адже побачити його ані самому директору, ані профспілці, ані комусь іншому не можна було. Як виявилось, мер вирішив звільнити Сергія Коваленка з посади директора колегіуму тільки тому, що помітив якісь йому відомі фінансові порушення у роботі закладу та обґрунтував це особистими спостереженнями. В той же час Сергій Коваленко так коментує ці події.
Звинувачення на мою адресу з вуст міського голови Степана Цапюка щодо порушень по використанню благодійних внесків і взагалі якихось фінансових порушень колегіуму для мене, чесно кажучи, не є зрозумілим, тому що вони не відповідають дійсності. Адже жодного документу, який би підтверджував такі голослівні звинувачення, на мою адресу просто не існує. Навпаки, є відповіді з прокуратури міста про те, що порушень не виявлено. Врешті я підкреслю, в колегіумі дійсно є батьківські внески, якими повністю розпоряджаються батьки. Вони визначають, що фінансувати на свої ж гроші, звітують на батьківських зборах, на батьківських конференціях. І я як директор, так як і кожен працівник колегіуму, до цих грошей не має ніякого відношення. Це справа батьків. І саме на цьому наголошує Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України, яке рекомендувало, щоб батьки самі збирали кошти через створені благодійні фонди, самі розподілялись, і щоб ці кошти не акумулювались на рахунках управління освіти. Тому мені взагалі не зрозуміло, чому міські керівники вирішили, що вони повинні контролювати батьківське самоврядування, що вони повинні розподіляти, куди повинні витрачатись батьківські внески. І е, щодо якихось фінансових порушень, то, підкреслю, ніяких фінансових порушень ніяким контролюючим органом не виявлено. За примхами влади були здійснені десятки різних перевірок протягом останніх двох місяців.
Мабуть, для того, щоб обґрунтувати свої отакі от протиправні дії з метою звільнити мене з посади в такий от незаконний спосіб.
Міський голова говорить, що то наказ про звільнення директора колегіуму є, то він цей наказ перепише. А Сергій Коваленко відзначає, поки що, крім гучних заяв, не побачив нічого.
До цього часу ніякого наказу я в очі не бачив, ні про який наказ мені не говорили. Е, коли мої представники вирішили взяти офіційно, отримати цей наказ, то їм безпідставно відмовили в наданні такого от наказу, цього наказу, і тому я був змушений звернутися до суду. Наразі мій позов вже прийнятий судом до розгляду, але якщо вірити словам міського голови, то такий наказ є. І буде ще один наказ, коли в мене закінчиться лікарняний, і я в перший же ж день вийду на роботу і в районі хоча б. На жаль, у відповідь я замість дискусії отримав таке от рішення влади.
В засобах масової інформації лунала інформація про спробу підкупити депутата посадою заступника міського голови. Як виявилось, це не вигадка.
Так, за декілька годин до громадських слухань, де я виступав, в мене була зустріч, на якій мені запропонували посаду заступника міського голови, який би опікувався медичною галуззю. Зрозуміло, що я відмовився від цієї пропозиції, оскільки мене не цікавить таке кар'єрне зростання, бо я не кар'єрист взагалі. Ну, а крім того, не міг би, напевно, взагалі управляти медичною галуззю міста, оскільки серед медичних працівників в Олександрії є прекрасні е, фахівці, які могли б це зробити набагато краще, якісніше. І взагалі я не міг би працювати в цій команді, е, яка нині е, керує містом, оскільки м, оцінку діям цієї команди було дано олександрійцями на останніх виборах.
Як відзначає Сергій Коваленко, взамін отримання посади йому пропонувалось мовчати та спостерігати за подіями у виконкомі та міській раді. Але мовчати Сергій Коваленко не буде.
Вже розпочались судові процеси. Справедливість, на мій погляд, є. Просто треба на це час, щоб законність була відновлена. А щодо того, чи буду я мовчати, то відверто скажу, що як і раніше, а я вже депутат третього скликання поспіль, я не мовчав і мовчати не буду. Закрити мені рота можна буде лише фізично, але ніяк не спробами знищити мене морально. Сподіваюся, фізичного знищення надії. Користуючись можливістю, хочу від усієї душі подякувати всім небайдужим до мене, і своїм колегам, і учням, і батькам, всім добрим людям, які підтримують мене. Це, мабуть, найкращі ліки, які мені зараз потрібні. І я впевнений, що спільними зусиллями